Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Я Альона Благодарна, і сьогодні я вам розповім про 5 шикарних ароматів з нотою ірису. І також я вам розповім про одну смердючку, яку я просто ненавиджу з нотою ірису також. Якщо вам цікаво, то залишайтеся, будь ласка, зі мною. Почати я хочу з аромату новинки 25-го року, яка нещодавно вийшла. І це новинка від бренду Kenzo під назвою Flower Indigo Ekibana. Про цей аромат я згадувала в минулому відео, я вам казала, що я закохалася, потестивши його в магазині Brocard, і мені дійсно цей аромат так запав до душі, що я після затесту я кожен день про нього думала, хотіла його занюхати, я хотіла відчувати цей аромат, я постійно про нього думала, думала, поки не купила собі флакон. Флакон я взяла у найбільшому розмірі, тому що це настільки велике кохання в мене сталося, настільки він мене вразив, що я просто не могла собі цього не дозволити. Аромат про ірис. І тут ірис незвичний, як на мене. Я взагалі не любительниця ірисових ароматів. Мені не дуже подобається ця нота, і, чесно, не всі аромати з ірисом мені до вподоби. А цей аромат мене просто вразив просто з самого першого затесту, тому що я його затестила на блотері, він мені одразу сподобався, потім я його затестила на шкірі, потім я його носила на одязі, і він мене повністю влаштовував, він, і влаштовує зараз. І настільки в мене сталося з ним кохання, що я просто не можу. Аромат про ірис, і чим він мені незвичний, тому що тут відчувається, тут заявлена і відчувається нота чорнил. Тут чорнила саме ті з кулькової ручки, пам'ятаєте, можливо, в дитинстві, у мене в дитинстві були такі, продавалися кулькові ручки з ароматними чорнилами. І коли ти писав щось у зошиті, ти відчував цей запах. І от в цьому ароматі відчувається цей запах кулькових чорнил. І вони свіжі, такі приємні, солодкуваті, але ти прям відчуваєш, що це справжні чорнила. Я знаю, що в деяких ароматах у мене є такі подібні, я подібні знаю, що там заявлена нота чорнил, але вона настільки яскрава і настільки правдоподібно не відчувається. Її можна десь там знайти, десь там придумати собі, нафантазувати, але ось тут її фантазувати не треба. Тут ти нюхаєш запах, нюхаєш парфуми, і ти одразу відчуваєш, що тут є чорнила. Потім цей ірис стає маслянистим. Він настільки жирний, він такий навіть скользкий трошечки, що ти його прям відчуваєш, ніби це ірисове масло, або це жирний такий ірис. Він такий насичений, м'який і жирненький. Також цей ірис солодкий. Він спочатку не відчувається солодким, цей аромат і грає на вас. Спочатку він свіжий, він прохолодний, трошечки з цитрусовими нотками, тому що нота чорнил, вона трошечки має в собі також цитрусів.
І потім цей маслянистий, пухнастий ірис засолоджується, засолоджується і стає зовсім солодким на вашій шкірі. Він солодкий не одразу, а на моїй шкірі, наприклад, на холодній шкірі, він засолоджується через декілька годин. Тобто одразу ви можете навіть заплутатися і подумати, що це аромат про свіжий ірис. Але ні, згодом через декілька годин ви відчуваєте солодкий пудровий ірис. І ось цим він мене покорив. Як на мій погляд, цей аромат пахне не люксовим запахом, а нішею. Це для мене те відкриття в люксі, яке вразило просто і взагалі не сприймається як люксовий аромат. На мій погляд, це аромат унісекс. Мене дуже вражає бренд Kenzo останніми своїми випусками, що в минулому відео я вам розповідала про аромат від Kenzo, який називається Pure, Le Pure. Він також абсолютний унісекс, що ось цей аромат абсолютний унісекс. І якщо вам подобаються ірисові пудрові пухнасті аромати, це не така пудра косметична, яка може носитися лише жінками. Ні, це такий ірис, він м'який, він масний, він маслянистий, який також абсолютно підійде чоловікам. Ну, я так бачу, я бачу його і на чоловіках, і на жінках. Просто чарівний аромат, а який в нього дизайн, яка гарна коробка. Я не змогла викинути коробку, тому що я не зберігаю коробки, я їх одразу викидаю. А з цієї коробки я зробила собі закладочки і буду користуватися, ну, буду читати і користуватися цими закладочками. Настільки мені сподобався дизайн і коробки, і флакону, що я просто не можу. Ну і, звісно, аромат. Аромат – це моє все. Дуже приємний, класний аромат, який мене надихнув просто зняти це відео і взагалі розповісти вам про ірисові парфуми. Давайте другий ірисовий аромат, який я маю, це від бренду Xerjoff. Я вам його вже показувала. І це аромат також про ірис. Але це для мене також незвичайний ірис, тому що це ірис з чистотою. Аромат про чистоту. Він такий ніжний, він такий легкий, він такий дуже ніжний, свіжий. Коли я його розпилюю, я одразу відчуваю свіжість. Давайте скористаємося це не тільки як закладочкою, а й як блотером. Цей аромат я носила і зимою, і весною, і літом навіть намагалася носити. Він абсолютно не задушливий, це аромат про свіжість. Аромат дуже ніжний, дуже повітряний, і він тоненький, легенький. Він також згодом засолоджується, згодом починає проявлятися його ванільна сторона. Але я хочу сказати, Що загалом це аромат про таку квіткову чистоту і про чистий тендітний ірис. Аромат трошечки прохолодний. Він має в собі багато повітря свіжого. І це така тендітна ірисова красота. В цьому ароматі я відчуваю також щось таке пачулеве, землянисте, землисте. Я не люблю пачулі і я не люблю дуже сильно іриси. Але я не знаю, як Xerjoff це зробили, що цей аромат просто для мене якесь відкриття, якесь кохання. Він такий свіжий, землянистий, прохолодний. Можна сказати, навіть трошечки прогорклий ірис. Для мене це сприймається як трошки прогоркла пудра, але це дуже гарно. Ну, дуже гарний ірис, він гостренький, він трошечки із зеленню, трошки із іншими квітковими нотами. Але для мене це аромат білого кольору, аромат прозорого повітря, дуже свіжого, приємного. І спочатку він дуже-дуже свіжий і землистий, але потім він засолоджується за рахунок ванілі. Бренд Xerjoff дуже класно роблять ванілі. У них ванільна нота просто якась luxury, вона якась вичищена, дуже чиста, дуже прозора, дуже ніжна. І от ця ваніль, вона абсолютно для мене навіть і не солодка. Вона якась, ну така лощона, можна сказати. От для мене вона лощона, дійсно. Нота, яка звучить дуже дорого, не солодко, але одночасно і ванільно. Ось це аромат про ірис, про luxury ірис, про дорогий аромат. Це звучить абсолютно дорого, класно, свіжо. І, звісно, потім відкривається ванільною такою ніжністю. Наступний ірисовий аромат, який також став моїм коханням. Я хочу собі флакон, але досі його не маю. Колись обов'язково я його придбаю. Це аромат від бренду Le Galion, і називається він, так і називається Ірис. І це найреалістичніша квітка ірису, яка існує в природі. Це той ірис, який саме синього кольору. Іриси бувають різнокольорові, бувають і жовті, і білі, і рожеві, і жовті, вже сказала, і коричневі навіть бувають. Вони бувають супер різноманітні, і так само в кожного ірису, кожної квітки різного кольору, різний аромат. Я от нещодавно тестувала, нюхала в природі іриси, от ті, які ростуть на клумбах. І різні іриси пахнуть по-різному. Деякі навіть зовсім не мають запаху. А ось цей аромат мені пахне саме тою ніжною синьою квіткою іриса. Він настільки ніжний, о Боже, він свіжий, він дуже ніжний, він дуже м'який, як на мене. Але пахне таким ніжним запахом, як пахне природня, натуральна, справжня квітка ірису синього кольору.
І нічим інакше, і нічим інакше. От це просто ірис синій, який росте на клумбі, і все. Він має в собі свіжі ноти, якісь вологі ноти і трошечки пудрових відтінків. Якщо ви любите іриси, то це абсолютний must-have до знайомства, якщо ви досі не знайомі з ним. Для мене це найреалістичніший і натуральний ірис в парфумерії, який я взагалі нюхала. От немає інших ірисів, які б настільки реалістично звучали в парфумах. Цей бренд Le Galion, він для мене взагалі про натуральність, про природність. І хоча аромати і зроблені за допомогою синтетичних матеріалів, але вони настільки правильно відображають натуралістичну картинку, що ти просто не можеш. От я нюхаю цей аромат, і це просто ірис і ніяк інакше. От самий натуральний природний ірис, який росте на клумбі. Я обожнюю цей аромат, для мене це найкращий ірис, мабуть, який я взагалі нюхала і відчувала. Обов'язково колись куплю собі флакон. На жаль, цей бренд дороговатий, але флакон я по-любому буду мати, тому що це для мене top of the top. Ще один аромат з ірисом, який мене також в себе закохав, який вразив. Я б також хотіла мати флакон, але це не настільки натуральний ірис, це аромат не тільки про ірис для мене. Аромат від Olfactive Studio називається Iris Shot. Для мене це аромат про морквяний ірис, але він настільки для мене ще й горіховий, тут відчувається немов мигдалеве молочко в цьому ароматі. Він дуже м'який, пухнастий, пудровий. І коли я ношу цей аромат, а для мене цей аромат більше на прохолоду, коли ти в пухнастому светрику, такому, не знаю, ніжному якомусь матеріалі, яке до тіла відчувається дуже приємно. От пухнастий такий матеріал, светрик дуже пухнастий, ніжний, але він дає затишок. І от цей аромат мені про ірис саме такий пухнастий, затишний і ніби з мигдалевим молочком. В цьому ароматі я відчуваю багато горіховості. Боже, він такий класний. Я також його нюхаю, просто не можу. Він дарує мені відчуття такі гарного настрою. От коли нема настрою, я можу понюхати цей аромат і така: боже, який приємний, класний аромат, він підіймає мені настрій і я стаю більш веселою. Це аромат маминих обіймів, це аромат затишку, комфорту, дуже приємної м'якої тканини пухнастої. Він настільки приємний, класний. Ось це мигдалеве молочко, яке зігріває тебе, таке м'якесеньке, таке ріднесеньке. От це аромат, який мені нагадує запахи, мабуть, з мого дитинства, тому що я пам'ятаю, мама використовувала для мене і для моєї сестри маленької присипку таку пудрову, і вона от пахла, нагадує мені ось цей запах. Я вже не можу мати ту присипку, я не знаю, де її купити, тому що навряд чи вона вже зараз продається. А от тоді ось цей аромат, Присипки з 90-х. І він мені дуже так запам'ятався, і мені здається, ось цей Iris Shot пахне і тою присипкою, і ось цими м'якенькими затишними пухнастими светриками, і маминими обіймами. І ірис тут пудровий такий, дуже класний, дуже м'якенький. І також ось це мигдалеве молочко. І він трошечки і солоденький. І тут відчувається і ванільність також, і боби тонка дуже м'які і приємні. Це аромат просто... А, що я забула сказати? Тут навіть спецієвість відчувається на початку. Коли я його наношу, я його відчуваю, немов це морквяне. Щось таке морквяне, дуже м'яке. Тут вказані насіння моркви, до речі, в піраміді. Я не знаю, як пахне насіння моркви, але дуже приємно. Я прям відчуваю морквяність в цьому ароматі. І я відчуваю пряність. Він на початку такий пряний і трошечки щекоче носик. Не перченість, а от саме пряність. Дуже класний аромат. Аніс тут відчувається. От. Немов це мікстурка з дитинства також. От мама тебе зігріває, ти, мабуть, захворіла, мама тебе обіймає, закутає в такі м'якесенькі тканинки, дає тобі якесь солодке молоко з медом і дає тобі мікстуру від кашлю. Ось, у мене картина склалася, ось це воно. Дуже такий затишний аромат з дитинства, який мені навіює дуже приємні згадки, і я хочу собі також мати флакон. Iris Shot від Olfactive Studio – це просто от дуже класний такий приємний ірисовий м'який аромат. Ще один аромат, який я сьогодні ношу, це аромат від Karloff Paris, він називається Iris d'Or. Це мій другий відливант, і, чесно кажучи, я перший відливант зносила, і я взагалі його не могла зрозуміти, він мені не подобався. Я цілий відливант зносила, тому що чого я його носила і мучила себе? Я себе реально мучила цим ароматом, тому що я настільки гарні відгуки від людей чула про цей аромат. І всі так його хвалили, і ми казали, це шикардосний аромат. А я нюхала, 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 носила його і так, і сяк. І він мені ну ніякий був. Я його намагалася розгадати, намагалася зрозуміти, чого його так люди хвалять. Зносила відливант цілий, і він мені взагалі не подобався. Я просто себе мучила цим ароматом. А потім мені мій друг Діма знову прислав знову один відливант. Я думаю, ну божечко, це ж, ну це якась, не знаю, якийсь знак, що я повинна його розносити, повинна я його зрозуміти. Я його носила, знову носила, вже другий відливант носила. Я нарешті зрозуміла його красу. Знаєте, це той аромат, в який ти не закохаєшся з першого затесту. Ти не закохаєшся в нього і з другого затесту також. І навіть із 10-го.
Це аромат, на який потрібен час і настрій. Це парфуми, які ти не поносиш кожен день, як на мене. Але коли ти його зрозумієш, ти зрозумієш його красу, ти просто не зможеш більше без нього. Аромат про також дуже приємну, м'яку, свіжу, прохолодну нотку ірису. Це така квітка іриса, яка росте десь на клумбі, але після дощу. Але коли ти її зриваєш, вона починає тобі видавати пудрові такі свіжі нотки. І згодом ця квітка починає в'янути. Коли вона в'яне, ти прям відчуваєш, як із неї випаровується ось ця вологість, і вона засихає. І чим більше вона засихає, тим більше вона стає солодшою і п'янкішою. Ось це аромат для мене повного циклу життя квітки ірису, якщо можна так сказати, коли ти знайомишся з ірисом, він в бутончику, потім він поступово розкривається, розкривається, її зривають, ставлять у вазочку, вона в вазочці починає втрачати своє життя, засихати, але чим більше вона стоїть у вазі, тим більше вона засолоджується, засихає. І от в цьому ароматі я відчуваю весь цикл життя квітки ірису. З того моменту, як з'явився бутончик, і як його листочки зав'яли і опали. Ось це дуже прикольний аромат, він дійсно не на кожен день, ти його кожен день не поносиш, але це той аромат, який заставляє тебе задуматись, в якому треба просто прожити. І це дійсно той ірис, який закохує в себе не з першого разу. Цей аромат, ой Боже, який він гарний! Я сьогодні просто його носила, і нещодавно я також його тестувала, носила. Ну, ти його дійсно, ну, для мене це аромат, який важко сприймається, і я його одразу не змогла полюбити, не змогла його взагалі зрозуміти. Мені був потрібен час на нього. І дійсно, коли я зрозуміла його, я захотіла флакон. Ось це, знаєте, від ненависті до кохання. От із цим ароматом у мене таке трапилося. І давайте я вам розповім про аромат, також про ірис, але який я просто ненавиджу. Якщо ви любите цей аромат, а я знаю, що багато людей його люблять, будь ласочка, не ображайтеся на мене, я не хочу вас образити, ні в якому разі не хочу зачепити, просто хочу поділитися з вами своїми враженнями. Якщо у вас протилежні враження, або якщо ви любите цей аромат, діліться своїми враженнями і своїм досвідом в коментарях, і я обов'язково почитаю ваші коментарі. Це аромат від бренду Diptyque, який називається Fleur de Peau.
Аромат, з яким я також намагаюся подружитися вже не знаю скільки часу. Ну, у мене цей travel, тут 5 мл, це travel у них такий. У них є тревели ось такі малесенькі, є і побільші, ну, у мене такий. Якщо коротко кажучи, цей аромат я намагаюся носити вже впродовж року і все ніяк. І він мене настільки відштовхує від себе. Тут є якась така нота, я вам скажу яка, яка мене просто відштовхує від себе, я не можу. Це аромат про ірис. І спочатку, коли я наношу на свою шкіру цей парфум, це просто щось шедевральне. Мені він так подобається на початку. І мені хочеться просто купити флакон. Але коли цей парфум розкривається, я не можу. Я просто хочу здерти із себе шкіру і викинути свій ніс кудись подалі, щоб не відчувати цього запаху для мене жахливого. Це аромат свіжий, про свіжий ірис. Але він настільки мені про амброксан, тут дуже багато амброксану. І тут дуже він такий молекулярний. Я обожнюю амброксан, але не в тій концентрації, в якій він тут зараз. Це також аромат про чистоту, про свіжість, про пудровість. Він дуже чистий, він прозорий, він майже невесомий. Але тут така невесомість, вона якась, я не знаю, з часом вона на мені розкривається. Я починаю відчувати в цьому ароматі ноту лікарні. Це не шафран, як в Бакарі відчувають лікарню, не ганімед, як відчувається в Ганімеді лікарняність, ну дехто відчуває. А тут така лікарняність, яка пахне дійсно мені брудними бінтами, які пропитані ось цією рідиною. Я не знаю, як ця рідина називається, але я знаю, що нею дезінфікують і промивають всі прибори в лікарні. Все в лікарні можна ним <laughs> мити і дезінфікувати. Так от, я в цьому ароматі відчуваю це саме цю рідину з медичними такими неприємними нотами. Але що більше мене відштовхує в цьому ароматі, те, що коли я його ношу, він на мені розкривається на моїй шкірі. І тоді я починаю відчувати у себе в носі болячку. От я не знаю, в мене таке не було з жодним ароматом, але з цим ароматом у мене відчуття, ніби я хворію. Ніби у мене болячка якась в носі. Ніби, от знаєте, якась сухість в носі. Малявка прийшла. <laughs> Ну що ти прийшла мені заважати? А ну йди сюди. Ну не заважай, бля. Ну, не... Зараз мені все тут переверне.
От таке відчуття, ніби сухість в носі, і ніби в тебе починається насморк, і воно все пересушує. І ось ці, знаєте, інколи буває, скакують болячки, хвороби всякі в носі, по типу герпесу. І ось тут починає боліти, коли ти простуджений, у тебе починається таке відчуття, ну от відчувається, ніби ти от скоро захворієш. Від цього аромату в мене таке відчуття. Я змиваю цей аромат, в мене все проходить. Я його наношу і все, в мене відчуття, ніби я хворію. Я не знаю, і мені хочеться його пошвидше змити, пошвидше його позбавитися, щоб просто не відчувати цей запах. От він якийсь, він сушить мені слизову. От знаєте, він мені пересушує слизову всередині мого носу. Не можу, я не можу, я не знаю, як його носити, я просто мучуся і не подобається мені цей аромат. Він мені на початку ніби й подобається. От мені дуже подобається його старт. Я б за його старт хотіла, якщо б він був постійно ось цей старт, я би купила собі флакон, от чесно. Він мені дуже подобається. Це такий аромат свіжості, чистоти, аромат про білий колір. Я ж люблю такі аромати чистоти. Але ну, потім він розкривається. Це щось страшне на мені, болячки, якісь їх хвороби, я не знаю. Малявочка моя лавюшечка прийшла, така неслухняна дівчинка, заважати мені. А ви діліться своїми враженнями про цей аромат, що ви думаєте, як ви його носите, чи болить у вас від нього ніс, тому що у мене дійсно болить ніс від нього, от як при хворобі. Не знаю, чого у мене, може в мене якась алергія або несприйняття цього аромату, я не знаю. Але ось така от біда. Також діліться своїми улюбленими ароматами з нотою ірису, які вам подобаються, свіжі, солодкі, пухнасті, прохолодні, колючі іриси, маслянисті. Діліться будь-якими коментарями, буду рада почитати. І також підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже рада. Дякую вам велике. Дякую за підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, за підписки. Я всіх вас бачу, всіх вас ціную, обіймаю, люблю. І будьте, будь ласка, в безпеці. Скоро ми з вами побачимося. Па-па-па-па! Гарного дня!